Воу-воу, що за фігня? Ага, понятно. Сумно, так сумно, що тебе відправить до в'язниці. Ну, народ. Оу, ні. Ти б вмерла на місці. І усім хомісько, я SkullFace, це нова серія Undertale. І в попередній серії ми були зустріли паучиху Мафіт якусь, ще багато чого, бо ж знову йшов метатона. Коротше, я за серію був чуть-чуть ходив на місце і не купляв морський чай, да. Там недалеко. Коротше, так, тепер як мені вийти звідси? Ну, коротше, тепер у нас зараз має бути бос, якщо я не помиляюся. Ходімо. Тунц, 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 туц, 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 туц. Я чула. Певна скупна людина ненавидить пауків. Хі-хі-хі-хі. Мафет ловить тебе. Так, бос. Мафет. Боротись. Ти борешся в паутині. Мафет прикриває рот рукою і хіхікає з тебе. Не виглядай такою голубою, любонько. Бать. Воу-воу-воу-воу, людину, що за фіолетова фігня? А, понятно, новий вид атак. Гадаю, фіолетовий значно краще тобі личитиме. Ти застрягла в дивній фіолетовій сітці. Гроші я не буду платити, боротись. Ти борешся в паутині, Мафет сміється і пескає в долоні. Чому така бліда? Ти маєш пишатися? Що це я маю і що я маю пишатися, бляха? Так, атаки якісь. Ухиляємось. І Мафет боронитись. Ти боронишся в паутині. Мафет так звес над твоїми витівками, що вона робить тобі знижку. Пишати, що з тебе зроблять неймовірний торт. Ну, людину, я люблю торти, але не люблю, коли їх роблять з мене. Може, з тебе зробити торт, га? Боронитись. Ти боронишся, щоб вибратись з павутиння. Нічого не сталося, ага, тут вже будуть однакові відповіді. Відпустити тебе? Не будь дуренькою. Так. Тун, тун, тун. Дія, Мафет, боронитись. Ти боронишся, щоб вибратись з павутиння, нічого не сталося. Твоя душа зробить кожного павука дуже щасливим. Тун, тун, тут, тут. Дуже класна музика в неї. Музикальна тема. Ладно, треба ту штуку зробити, щоб мої атаки. Є атаки старає менші. О, як грубо з мого боку, я тебе мало не забула з моєї тваринці представити. Зараз час сніданку, чи не так? Веселіться ви двоє. Воу-воу-воу-воу, оу, чіт. Я щось задивився.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Воу-воу-воу, що за фігня? Ага, понятно. Жорсткий мега-ультра он. Так, бік, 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 бік. А якесь піаніно. А, я ж, в принципі, можу. Чекайте, чекайте, чекайте. Речі. Морський чай. Ти морський чай. Швидкість обмежена стійкою твоє здобутність відновлення. Що персона, що попередила нас про тебе. Чорт. Затопив. Дія, Мафет, боронитись. Ти не знаю, поняв, коротше. Пообіцяв нам багато грошей в обмін на твою душу. Недармо я купив був той морський чай. Дайте ну ще, напевно, бахну. Я думаю, швидкість обмежена. Що кого? Вони мають таку солодку усмішку. А. Бляха, мене на очах пливе. Рогалик. Круасанчик. Дія Мафет, боронитись. Ти борсаєшся, щоб вибратись з паутини. Нічого, коротше. Це дивно, а я клянусь, що бачив, в тінях міняє форму? Easy просто. Easy. Тобі гарячого дія. Запитати від мене треба зменшити свою, ну, атаки по мені. О, час для обіду, хіба ні? Я забула погодувати свою тваринку. Мафі, ти розумієш, ти може любиш свою тваринку, ну вона надто прекрасно. <laughs> Oh my God, давай, давай. Чорт, так. Треба від усіх атак ухилятись. Чорт. Треба буде мені випити після цього бою морського чаю. Так, речі, морський чай або. А мене їх ще не так багато. А давайте все одно вип'ємо. Треба просто бути акуратнішим. Так, з цими грошима павучі хани нарешті об'єднаються. То жорстко, жорстко, жорстко. Боронитись. Я знаю, що нічого не стається. Бляха, я вибачаюся, не прочитав. Дуже сильно вибачаюсь. Рогалики буде. Ти боронишся, та, я знаю. Навіть якщо вони під дверима пролізуть, їм фатально холод не пройти. А, їм банально всіх, напевно, не пройти. Чорт, круасанчик. Ага, будуть павуки. Ну тоді боротись, ти. А я за гроші, що ми заробимо з твоєї душі, ми замовимо їм теплий лімузин. Ніхрена собі лімузин не захотіли.
Ви поняли, що за прикол? Лімузин дівка захотіла. Ну все понятно. Понятно, жорстко понятно. Хай це зараз підряд буде. І з усіма, що лишається, ми жодним касом не відпочити. Або навіть забувати павуче безпильне бейсбольне поле. Або навіть збудувати павуче бейсбольне поле. Ну, як кажуть, мечтать не вредно, вредно, вредно не мечтать. Далі бос той. Ладно, заплатити 70 елімінатів, я не хочу свій великий урон получати. А досить цього, час для вечері, чи не так? А! Давай, Чилі, давай. Я надіюсь, я зараз не здохну, бо я вже досить далеко прийшов, то це ж скоро має бути ніби кінець. Капець. Ти досі жива? Ого, а моя тваринка, здається, настав час десерту. Телеграма від павуків з руїн? Що вони пишуть, що бачать тебе і ти допомогла пожертвувати їхньому випадку? Їхньому випадку. О, тишенько, це все було великим непорозумінням. Я думала, що ти була кимось, що ненавидить павуків. Персона, що просила цю душу, вони, мабуть, мали на увазі іншу людину в смугастому сведері. Вибач за всі проблеми. Уху. Я зроблю це тобі. Ти можеш повернутися, коли забажаєш, і безкоштовно взагалі. Я замотаю тебе і дам тобі погратись знову з моєю тваринкою. Уху, просто жартую. Я щаджу тебе зараз. Щаджу тебе. Ти перемогла, ти отримала 0 10 0. Уху, це було весело. Побачимось знову, любонько. Хі-хі. Ах, жаль, нема більше. Жаль. Метата. Ходімо. О, ця людина. Оу, невже це моя єдина любов? Що за хрінь? О, моя любов, будь ласка, утікай. Король почвар заборонив лишатись. Людина мусить жити далеко.
Навіть якщо розб'ється серце мені, вони запроторять тебе до в'язниці. Це відстій. І тоді ти здохнеш багато. Правді сумно. Ти помреш. Пак, пак, пак. Так сумно, що це станеться. Так сумно, так сумно, що тебе відправить до в'язниці. Ну, народ. Oh, no! О, ні, що ж мені робити? Мою любов запроторили до в'язниці, в'язниця з головоломкою, в якій моя коханка точно загине. О, пересвяті небеса, жахлива головоломка з кольоровими клітинками. Кожна кольорова клітинка має власну садичну функцію. Наприклад, зелена клітинка видає звуки, і тоді на тебе нападають чвари. Червоні клітинки взагалі-то зачекайте. Хіба ми не бачимо цієї головоломки сотню кімнат тому? Все вірно, ти ж пам'ятаєш усі правила, хіба ні? Чудово, тоді я не триматиму твого часу, повторюючи їх. О, і тобі краще поспішити, тому що якщо ти не пройдеш за 30 секунд, тебе спопилять цими стінами полум'я. <laughs> Моя бідна любов. Я так наповнений смутком, що не можу перестати сміятись. Щасти, люба. А, чорт, а то ти. Тепер в сльозах ми всі потонем. Чорт, а куди? Я не знаю як. Я тупий. На є про. Ага, поняв. Ага, поняв. О, мені так шкода. Здається, твій час вичерпано. Ось і полум'я, люба. Воно наближається. Підбирається все ближче, боже мій. Кожної секунди.
Кашель робота. Дзинь. Держися, я врятую тебе, я хакна просто зараз вогняну стіну. О ні, як це могло статись? Все знову зіпсовано блискучою докторкою Альфіс. І? Це правильно. Ну давай, Метатон, здавайся вже. Ти ніколи не зможеш нас перемогти. Ніколи, поки ми працюватимемо разом. Твоя загадка скінчилась, тепер йди додому і відстань від нас. Загадку кінчено? Альфіс, Люба, про що ти говориш? Ти що, забула, що роблять зелені клітинки? Вони видають звуки, тоді ти маєш битись з почварою. Ну, Люба, ця почвара — це я. Метатон нападає. Кричати. Ти кричиш. Нічого, нічого не сталося. Це воно, Люба, попрощайся. Це твій телефон, тобі краще відповісти. Гей, це не виглядає погано, не хвилюйся. Тут є остання штука, яку я тобі встановила на телефон. Бачиш ту жовту кнопку? Іди до телефона, меню АСТ. Натисни її. У нього з твого телефону світить. Ти натиснув жовту кнопку. Телефон відбрує і в присутності Метатона. Це воно, Люба. Попрощайся. Oh no! Тепер натисни Z. Oh my God! Ой, ой, ти перемогла мене? Як це можливо? Ти була сильніша, ніж я думав, і так далі. Я не встиг прочитати, вибачаюсь. Дзинь. Здається, ти його перемогла. Ти справді добряче постаралась. Це завдяки тобі. Що ні, я мала на увазі. Ти й сама прекрасно з усім впоралась. Я просто написала пару тупих програмок для твого телефону. Хей, це може прозвучати дивно, але можу я тобі щось сказати? До того, як я тебе зустріла, я собі не дуже подобалась. Довгий час я почувалась повністю розбитою. Я не могла зробити нічого без того, щоб не підвести усіх. Але проведення тебе допомогло мені краще про себе думати.
Тож, дякую, що дозволила мені допомагати тобі. Ах, щоб я там не була, ми майже біля ядра. Просто йди до МТ. Ну ж бо, давай покінчимо з цим. Окей. Окей, люба Альфіс. Кажу Метатун. Oh my God, що це? Ага, це та шляпа. Та дайте я морозиво куплю. Гей! Це знову ти. Бізнес тут йде чудово. Ті двоє купили усе моє морозиво. Взагалі то я продав усе. Що мав? Вибач. Чекай, я досі маю щось для тебе. Ви яку усмішку, як на рахунок цього? Що йде в сраку? О, гей! Ми типа перевірили, чи йде дощ на тому завданні з вбиванням тебе. Типа не розказує про це, окей? Він виглядає щасливим. <laughs> Якщо не пам'ятаєте, тих два гея. Так, вогник. Гей, гей, ти пам'ятаєш моє ім'я? Ти ж пам'ятаєш, так? Що? Ти пам'ятаєш, як я міг бути так легко переможеним? Петь він офігів. Чисто я, коли мені з математики поставили 12. Oh my God, що це? Пісулька. Гей! Іди до моторошного провулку, справді для чудових. О, зберігалка. Заспокійлива атмосфера цього готелю повнить тебе рішучістю. Допустим. Так, ласкаво просимо до крутого МТ, найбільшого оперативного готелю Жаркозем'я. Чи ви тут тільки на одному чи хочете жити тут? Курорт МТТ гарантує вам чудовий номер. Просто проходьте, добре, курорт МТ пишається бути пройденим. Сенс. Привіт, пострижися. Я чув, що ти йдеш до ядра. Як на рахунок спочатку повечеряти зі мною? Давай. Чудово, дякую, що пригостив мене. Сюди, я знаю як скорочення. Ревність. Ну, ми вже тут. Отож, твоя мандрівка майже закінчилась, так? Ти, мабуть, справді хочеш піти додому. Гей, я знаю це почуття, братика. Братка. Однак, мабуть, інколи краще брати те, що тобі дають. Тут внизу ти вже маєш їжу, напої, друзів і чи те, що ти маєш зробити, справді варте того?
Сенс. А забудь. Я розраховую на тебе мало. Окей. Гей, дозволь мені розказати тобі історію. Отож, я вартовий у Снігівському лісі, так? Я сиджу там і стежу, чи не пройде людина, це типу нудно. На щастя, глибоко в лісі там є ті велетенські закриті двері. І вони просто ідеальні для практикування жартів і про тук-тук. Тож одного дня я стукав в них, як зазвичай. Я стукав у двері та говорив тук-тук. І раптово з іншого боку дверей я почув жіночий голос. Хто там? Тому природньо, що я відповів. Доставка. Доставка чого? Доставка дуже поганих жартів. Тоді вона просто почала вити від сміху. Так, наче це був найкращий жарт, який вона чула за всі 100 років. Тому я продовжував жартувати, і вона продовжувала сміятись. Бо вона найкращий слухач, якого я коли-небудь мав. Тоді після дюжини жартів вона постукала і сказала «Тук-тук». І я сказав: хто там? Стара дамочка. Стара дамочка хто? Ой, я не знала, що ти зможеш вгадати. Вау! Нема потреби казати, що ця жінка була просто чудова. Ми продовжували розказувати одному жарти годинами. Зрештою, мені треба було піти. Папірус стає страшно без його казки на ніч. Вона сказала мені прийти знову, я так і зробив. Тоді зробив так знову і знову. Тепер це вже звичайно. Розказувати погані жарти через двері. Це класно. Ну. Одного дня, однак, я помітив, що вона не дуже й сміялась. Я спитав, як в неї справи. Тоді вона розказала мені щось дивне. Якщо людина колись пройде крізь ці двері, можеш мені, будь ласка, щось пообіцяти? Стеж за нею і захищай її, ти ж це зробиш. Тепер я ненавиджу робити обіцянки. І ця жінка навіть не знаю її імені. Але хтось, кому так щиро подобаються погані жарти, має чесність, якій ти не можеш сказати ні. Ти зрозуміла, до чого я хилю? Ця обіцянка, яку я зробив їй. Ти знаєш, що б могло статися, якби вона могла сказати, якби вона нічого не сказала. Чоловіка.
Ти б вмера на місці. Ти вмера на місці. Гей, включи світло, тварюка. Гей, включи світло, тварюка. Я просто прикалююсь з тебе. Крім того, хіба я не зробив купу роботи, захищаючи тебе? Я маю на увазі, глянь на себе. Ти не вмера жодного разу. Гей, що цей вираз лиця має означати? Я помиляюсь? Ге. Ну, це все. Бережи себе, мала. Тому що хтось справді турбується про тебе. Ладно, Санс, чао. Ух, то чисто розмова зі Сансом. Як я знайшов, я зрозумів, що забув зробити бронювання. А я не хотів виглядати, наче я ображався, тому я продовжив йти. Тепер я просто, типу, гризу цей фікус. Каву він зморозив. Ніхрена собі чел прикачаний. Насправді ми робимо лабіринти з головоломками з метою зривати людські напади. А тепер будівництво речей дивних і бентежливих. Це жахлива традиція. І двох кроків не можеш вступити, щоб не опинитись по вуха в головоломках. Чел, капець ти жорстко накачаний. Бодібілдер чисто. Я працюю в ядрі. Там всередині ядра лабіринт, зроблений з рухомих деталей. Це означає, що ми можемо міняти ландшафт за бажанням. Чувіха, сьогодні був веселий деньок. Я точно люблю головоломки. Я комік Куроту. Куроту. Я дуже смішний, люди сміються з моїх жартів. Тепер мій син, він хоче бути коміком, як і його татусь. А його жарти не смішні. Він розказує, ну типа каламбури, він ганьба для всієї нашої родини. Ха-ха-ха, це не смішно. Тільки його мамка пішла, він не міг терпіти жарти. Тому він утік, і відтоді я його не бачив. Я жахливий татусь, ха-ха-ха. Це не смішно. Та що ти смієшся? А це ж монопорт. Бу-бу. Тоді варто зробити стіл, щоб їсти тут. Тобі також треба забронювати свій стілець, свої прибори, свою їжу, своє. Іди в сраку. Їх я маю робити. Давайте збережемось. Так, повністю тебе рішуче.
Так. Давайте ще чуть, може, пройдемось. Ще які ще які. Ласкаво просимо до імперії бургерів, МТТ, дому гамбургерів з... Як продається? Що? Зорепарф. Гламбургер. Не цікавить. Іскреного дня. Це я навіть не боюсь говорити. Чесно, страшно виглядає. А, це кімната, як я розумію. Я тут знаю, що ще є одна штука. До неї треба далі добратися. Вот. Гей, заціни! Так, заціни. Тож, типа, як справи? Про Альфіс. Про Альфіс. Господи, Альфіс, боже мій Альфіс. Вона жила на нашій вулиці. Вона була як велика сестра. Я маю на увазі, типа, якщо твоя старша сестра бере тебе на прогулянки до звалища. Вона показала нам найкращі місця для пошуків сміття. Вона завжди збирає ці дивні мультики. І вона стала королівським вченим, так ми не бачили її цілу вічність. Тож Альфі завжди, типа, однако Асгор це суперняшка. Тож, типа, я доволі певна, що вона зробила Метатона, щоб, типа, повністю вразити його. Робота з душею, це, типа, супер до речі, до його заняття. Тож після того, як Асгор побачив Метатона, він попросив її робити йому всю наукову фігню. А ніхто, типа, нічого від неї і ще не бачив. Або і взагалі, або вона, мабуть, типа, просто сидить в лабораторії весь день. Типа, живе маленька дівчина, так, як ми. Я знаю, я з ними махав говорити. Що те покидьки? Дивний ключ. Капелюх ковбой. Я знаю, тут ніби вроді, ніби якось можна фармити гроші. Ладно, якщо я за серію нафармлю і в Телеграм. Ну, якби знаєте, треба підписатися на Телеграм, тому що в Телеграмі я кидаю всякі ті вам. Ну, типу, як я там, наприклад, я в Телеграмі сказав відео, там, де я щось робити. Коротше, підписуйтесь на Телеграм, інакше все. Так, я не збираюсь бути сьогодні вдома. Гадаю, в моєму скарбі є орда холодильної піци, яку ти можеш перемогти. Або.
Цей ліфт веде прямо до столиці, а він не працюючий. Готель викидається наполовину, щоб зробити перебування тут комфортним. І говоривши з цим, я кравик, я надто злий. Коротше, МТТ. Іди в сраку. Мені шкода, ха-ха, це проти прав говорити з клієнтами, які нічого не купили. Не хочеш тратити стільки грошей, іди в сраку. Іди в дупу. Іскреного дня, ха-ха-ха. Ідрум. Адмічте. Коротше, ми вже записали цю серію, думаю, вже можна було попрощатися. Бо далі вже йде метатон, там фармити гроші. Коротше, все буде скучно дуже, бо там. Кажу зразу. Підписуйтесь на Телеграм, тому що іменно в Телеграм я виложу, як я говорю з тими дівками. Або ні. Ну, залежно від того, що там буде. Коротше, в сраку, не знаю, щось буде. Коротше, в цій серії ми були побилися з Мафіт, поговорили з багатьма челіками, поговорили з Сансу, пообідали. Взагалі багато-багато чого. Тож, будемо прощатися. З вами був SkullFace. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всяке таке. Коментуйте обов'язково. Ну і всім adiós, amigos!